Вітаю! Про основні події із інформаційного простору Хмельниччини готова розповісти команда Першого Подільського. Тож підсумуємо 1 травня разом. На порядку денному у Кабміні розвиток оборонно-промислового комплексу України та Defense Tech. За рік роботи платформи Brave One українські розробники представили 1671 розробку за 12 пріоритетними напрямками, визначеними Генштабом. Зокрема, у сфері БПЛА, засобів радіоелектронної боротьби та розвідки, штучного інтелекту. Уряд передбачив фінансування для найперспективніших проєктів.
Ми надали 186 грантів та понад 120 мільйонів гривень для дослідницько-конструкторських робіт та для масштабування виробництва. На цей рік є амбітні, але цілком реалістичні плани. В держбюджеті передбачили 1,5 мільярда гривень на гранти для розробників Defense Tech рішень. Сьогодні також уряд виділяє додаткові 15,5 мільярдів гривень для закупівлі дронів.
З 1 травня починає діяти зміна у правилах дорожнього руху. Відтепер на постійній основі, незважаючи на сезонність, водії мають вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні за межами населеного пункту. За словами поліцейських, це зменшує кількість ДТП. Більше розповість фахівець.
Раніше для кращого позначення автомобіля у світлу пору року водії мали вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар з 1 жовтня до 1 травня. Нині часовий проміжок скасували. І від 1 травня освітлення має бути увімкнене постійно.
Це відповідно та норма і ті зміни, які покликані покращити безпеку дорожнього руху і запобігти певній кількості дорожньо-транспортних пригод. Коли я кажу певній кількості, це навіть доведено у відсотковому відношенні саме тими зарубіжними країнами, які проводили дослідження саме з цього приводу. От, наприклад, в Норвегії із запровадженням такого правила кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилася на 11%.
Таке рішення наближає нас до європейських стандартів та правил поведінки на дорозі. Ті, хто нехтуватиме законом, можуть бути притягнуті до відповідальності.
Що стосується відповідальності за порушення, то вона передбачена частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де передбачено штраф у розмірі 510 гривень. І фактично патрульні поліцейські можуть притягувати до відповідальності водіїв у випадку порушення цього правила. І якщо брати за осінньо-зимовий період минулого цього року, то таких постанов було винесено понад 23 тисячі.
Попри все, нове правило прийнято для покращення безпеки усіх учасників дорожнього руху. Тетяна Рчепянська, телеканал «Перший Подільський».
Після бойового поранення знайшов у собі сили, аби рухатися далі та сприяти розвитку підростаючого покоління. Ветеран ЗСУ скористався грантовою державною програмою та відкрив IT-академію. Сьогодні понад 60 дітей віком від 4 до 16 років навчаються програмуванню. Детальніше про історію захисника та створення IT-простору для навчання розповість Олександра Толстюк.
24 лютого Андрій був у Данії. Каже, що не міг залишатись за кордоном, коли на батьківщині почалась війна. Уже за декілька днів повернувся додому і доєднався до лав Збройних сил України. 9 травня того ж року отримав тяжке поранення, тому воювати більше не міг. Після реабілітації почав шукати себе. Товариш навчив Андрія програмуванню. Зараз вони партнери.
Є зараз можливість ветеранів розпочати свій бізнес, але недостатньо звернутися до грантрайтера і поки що на державному рівні, я думаю, що це зміниться і з нашою допомогою, тому що вже почалася співпраця про те, щоб в державних органах гранти допомагали готувати люди, які вже мають бізнес, які розуміються в цьому.
Зрозумів, що хоче навчати дітей, тому разом із знайомим започаткували IT-академію. Навчають від наймолодших до найстарших.
Ми обговорили з партнером мої хобі, окрім спорту, і прийшли до того, що якраз працювати з дітьми, це, мабуть, на той час ми так думали, що, мабуть, буде хороша ідея. І, як виявилося, це так, насправді, мені дуже подобається працювати з дітьми.
Навчається у школі понад 60 дітей. Групи формуються до 8 учнів. Каже, так процес стає ефективнішим. Курси функціонують за різними віковими категоріями, розвивають дітей всебічно. Усе залежить від обраного курсу. Окрім програмування, навчають роботі у команді та комунікації. Також є курси з фотошопу. Нещодавно у тестовому режимі запустили ще один курс.
Курс Python, який ми запускаємо, це одна з мов програмування. Діти навчаються цій мові, навчаються алгоритмічному мисленню, навчаються писати програми. І це вже, можна сказати, після цього курсу це вже молодий, підготовлений спеціаліст.
Після завершення навчання випускники стають молодими спеціалістами. У планах Андрія відкриття нових напрямків у школі. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Чи не щодня працівникам житлово-комунального господарства доводиться реагувати на непрості виклики, аби подбати про благоустрій громади. Днями комунальники Славути мали клопіт із аварійною ситуацією. Із ладу вийшов колектор, що відкачує нечистоти. Як вдалося вирішити проблему, дізнавалися наші колеги.
У Славуті на напірному колекторі, що знаходиться неподалік гімназії номер 3, стався прорив. Цей колектор відкачує нечистоти із 5 каналізаційно-насосних станцій, що розташовані у мікрорайоні Південний. Протяжність каналізаційної мережі – 5 кілометрів.
Складність була, що колектор порвав отам ближче біля перекрестка, вибивало там. Но щоб там знайти був порив, сам порив, він може вибити в одному стороні, а сам порив може бути в другому. Там треба було розкопати дуже багато. Ми вийшли питання, вирішили сам напірний колектор тут з'єднатися з самоплинним колектором і меншою затратою часу і матеріалу. Ми з'єднали цього колектора в цьому місці і далі пустили на самоплинний колектор.
Відтак замінити асфальт довелося лише над колектором, а не по усій довжині труби на проблемній ділянці. Аби вирізати асфальтоване покриття розміром 2 на 3 метри, обладнання надав Славутський бетонний завод. На місці з'єднання проклали 3 метри поліетиленової труби, стики забетонували.
Проблема непроста, але справляємось своїми силами, це наша робота, реагуємо швидко, техніки, слава Богу, вистачає, людей вистачає, фахівців. Сьогодні закінчимо, рух буде відновлено, все буде порядок.
Незручності через аварію відчули тільки водії автотранспорту. Споживачів, а це тисяча людей, вони не торкнулися.
Ніяк не відчули, тому що 4 КНС, вони поки набираються, потім ми асенізаторними машинами вивозимо це все, відкачуємо, і споживачі нічого не відчули, ніякої проблем, ніяких затрат.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Студенти провели традиційну волонтерську толоку у ботанічному саду. Однак цьогоріч подія набула особливого значення, адже її учасники доєдналися до всеукраїнської акції «Випускники 2024 року для майбутніх поколінь». Відвідувачі саду зможуть помилуватися нововисадженими колекційними деревцями, які мають глибокий символізм для випускників. Адже це не просто багаторічна рослина, а ще й спомин про веселі студентські роки.
Щорічний суботник відбувся у ботанічному саду. Залучили студентів двох освітніх програм – екологія та середньої освіти, біологія та здоров'я людини.
Сьогодні великий об'єм агротехнічних робіт, які не під силу садівникам ботанічного саду, проводять студенти. Гарне сонечко і висока температура – саме той час, коли можна продуктивно попрацювати з натхненням і з настроєм.
Випускники бакалаврату та магістратури долучились до всеукраїнської акції «Випускники 2024 року для майбутніх поколінь». У межах ініціативи висадили 8 колекційних дерев. Прикрашатимуть ботанічний сад кипарисовик болотний, різні види магнолій та сосен.
Студенти, які прийдуть до нас через 5-10 років, побачать результат своєї роботи Коли вони були випускниками бакалаврату чи магістратури.
Випускники зізнаються, висадка закарбувалась у пам'яті назавжди. Адже дерева символізують усі приємні спогади, які сталися під час студентства. Після випуску навідуватимуться до саду, аби поностальгувати.
Я тут перший рік навчаюся, раніше навчався в другому місті, сюди перевівся. Ну і от буде пам'ять про цей університет.
Я тут часто проводжу час, привожу знайомих, близьких, тому що тут досить гарна і благоустроєна територія. Вони будуть символізувати нашу дружбу, нашу групу, наш колектив, тому що всі разом ми стараємося для того, щоб покращити наше місто, наш університет.
Ми тут живемо недалеко, так що ми дуже любимо прогулятися у вільний час по нашому ботанічному саду.
Загалом до суботника долучились усі курси. Студенти прибирали територію та обрізали дерева. Також роботи провели коло корпусів університету. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Інформація про скорочення Хмельницького ліцею Хмельницької обласної ради набула значного розголосу. Питання й досі залишається відкритим. Батьки та вчителі завзято відстоюють навчальний заклад. Наші журналісти запитали у хмельничан, чи підтримують вони ідею зменшити зарахування учнів до ліцею.
У Хмельницькому хочуть скоротити один з найкращих профільних ліцеїв області. Чи варто позбавляти дітей можливості отримувати якісну освіту? Дізнаємось думку хмельничан.
Ні, не варто, тому що вони повинні бути розумні і їм далі жити.
Я ні в якому разі не хотіла би, щоб діти позбавились навчання. Ні в якому разі. Можливо, якщо треба місце, наприклад, під щось інше, то десь половинку залишити території, вужчі класи менше зробити. Я думаю, що так.
Напевно, що я проти. Я в ньому навчалася, дуже гарний ліцей, тому, напевно, я проти.
Це дуже погано. Просто-напросто все проплачено. Все У мене дитина вчиться в ліцеї цьому. Ліцей офігенний, викладачі офігенні, сильні, які діти здобувають конкурси, мають стипендію цілий рік. Все це ж не просто так, а просто, ну я не знаю, це все просто куплено все.
Я думаю, що не треба, нехай люди займаються, вчаться, щоб було, як говориться, люди займалися своїм ділом.
Я думаю, що не варто. Дітям має якесь майбутнє бути, ні?
Чи варто? Чому?
Чому? Бо дітям потрібна освіта якісна. Для чого закривати, якщо нашим дітям треба десь вчитися, розвиватися?
Якщо є бажаючих багато, то я думаю, для чого? Хай би був, і хай би вчилися діти. І мені кажеться, що проблеми виникнуть, звісно, і вчителів, і учнів цих, що хочуть Бажаючих цих, що а як воно краще, ну, як рішать.
Мені кажеться, що не варто, що хай буде той ліцей. Все одно він не шкодив, а навпаки носив пользу.
Вважаю, що не варто.
Чому?
Ну, хай наші діти вчаться. Це дуже важливо.
Філософія любові та милосердя переплелася із великодньою традицією. Працівники благодійного фонду «Карітас» за участі своїх підопічних зорганізували випікання пасхального хлібу. Майже 100 смачних та унікально оздоблених пасок планують продати на благодійній ярмарці. Як відбувався процес приготування та куди спрямують виручені кошти, знає Тетяна Ржепянська.
Купив паску та долучився до доброї справи. У благодійному фонді «Карітас» вже третій рік поспіль у рамках проекту «Домашня опіка» випікають великодній хліб для благодійного продажу.
Маємо таку практику, так як ми є благодійний фонд і кошти завжди потрібні. Кошти потрібні для того, щоб розширити діяльність, дати більше спроможності людям, яким ми допомагаємо, тому ми проводимо благодійні ярмарки. В часі великоднього останнього тижня ми плануємо провести ярмарок в середу і в четвер по продажу цих пасочок.
Оздобленням займались підопічні фонду, діти та люди похилого віку, тому кожна паска вийшла унікальною та не схожою на інші.
Ми використовували посипку, крема, шоколадний був крем з лимоном, з апельсином. І ми прикрашали для благодійності. Все це піде на допомогу пенсіонерам, сім'ям, продуктові набори.
Для підопічних фонду така робота не тільки весела та добра справа, а й можливість поспілкуватись з однодумцями та гарно провести час.
Така діяльність, вона розвантажує насамперед, вона дає змогу переключитися від цих буднів, які зараз ми переживаємо. Вона також дає те, що люди поважного віку, вони діляться своїм досвідом із молодшим поколінням.
Вилучені кошти з ярмарку підуть на допомогу нужденним, а саме на продуктовий великодній кошик. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це все, про що готові розповісти. Слідкуйте за інформаційними випусками на Першому Подільському та доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Дякуємо за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.